Аризона – земля контрастів і сонця. Тут знаходиться Великий каньйон, одне з найвідоміших чудес природи світу. Його глибина сягає понад 1,5 кілометри, а види захоплюють дух. Аризона – один із найспекотніших штатів США. Улітку температура в пустелі може перевищувати 45 градусів за Цельсієм. Тут живуть кактуси сагуаро, які можуть виростати до 12 метрів і жити понад 150 років. Це справжні символи штату. Взимку на півночі штату можна кататися на лижах у горах Сан-Франциско. Так, у пустельному штаті теж буває сніг. І, звісно, це батьківщина легендарного шляху 66, який колись був головною дорогою Америки. Аризона вражає з першого погляду. Підписуйтесь, щоб дізнаватися більше цікавого.